В рамках святкування Дня перемоги адміністрація Центрального району влаштувала концерт для ветеранів. Тих, хто за станом здоров'я не зміг дістатися до свята, привітали вдома. Адміністрація подбала, аби ніхто з ветеранів не залишився без уваги.
Стоит отметить, что это не первое мероприятие. Также сегодня с утра я побывал на возложении цветов и торжественном митинге возле памятника солдату в микрорайоне Варваровки. Также звучали поздравления в адрес ветеранов и был небольшой концерт.
Адміністрація Центрального району намагається дбати про всіх своїх мешканців, розповів голова району Олександр Береза. За його словами, особливе місце тут, звісно, посідають ветерани.
Традиционно, да, но все-таки в эти дни мы стараемся уделять им больше внимания для того, чтобы они все-таки почувствовали, что о них никто не забыл и помнят, что они есть, и ценим то, что они сделали.
В першу чергу ветеранам надають матеріальну допомогу, підкреслив голова Центрального району. Виконують необхідні роботи та намагаються миттєво реагувати на будь-які прохання з боку таких поважних городян. На думку Олександра Берези, віддячити ветеранам ми не зможемо ніколи, адже завдяки їхнім зусиллям запанував мир. Голова Центрального району розповів, що адміністрація заздалегідь готувалася до свята 9 травня. За дорученням мера Олександра Сєнкевича всі адміністрації Миколаєва мають якнайкраще прибрати вулиці та пам'ятники міста, аби День перемоги обласний центр зустрів прикрашеним та прибраним. Ганна Звонецька, Руслан Черняліс, МСН.